Трансформери. Енергон. Похід на Юнікрона. Це не твоя провина, Скорпіноку. Просто я замислив таким чином визначити, де ховається Альфа К'ю, а ти лише приманка.
Щось мені не подобається твій задум, Мегатроне.
Мені все одно, подобається він тобі чи ні, солдате. То що ж нам робити? Ми нічого не можемо вдіяти. Мій план запущено, і все починає складатися докупи. А мені залишається лише сидіти і спостерігати, як Скорпінок зіграє роль спійманої у павутиння мухи. І щойно той недоумок Альфа К'ю прийде врятувати свого нікчемного прислужника, ми тут як тут. Господи, ми зобов'язані допомогти Скорпіноку. Не хвилюйся, він витримає, але недовго, тож треба його врятувати. Але що, коли це якась пастка Мегатрона? Годі скиглити. Нічого не можу вдіяти. Ти ж знаєш, Скорпінок мені наче рідний. Спокійно, ми не дамо його знищити. Це Карлос Лопес з транзитної бази вісім. Я маю поговорити з Оптімусом. Це дуже важливо, це терміново. Оптімусе, відповідай. Швидше, відповідай.
Я тут, Карлосе, що сталося?
Сер, я зафіксував два сигнали, але вони надходять з двох різних точок.
Ти впевнений, Карлосе?
Абсолютно. Оптімусе, це я можу пояснити. Все-таки це ж я встановлював ті жучки. Ти впевнений, що це ті самі жучки? Бо щось тут не в'яжеться. Вони надто далеко один від одного, сер.
Наскільки далеко?
В різних планетарних системах.
Не може бути.
Погляньте, ось схема.
Єдиний висновок, що спадає на думку, у нашого ворога дві бази. Тобто є ще хтось, крім Юнікрона. Карлосе, ти відслідкував їхнє розміщення за сигналом телепорту? І не один раз, і кожного разу в результаті отримував дві різні бази.
Може, це така стратегія, щоб ми не простежили, де вони?
Я про це не подумав.
Єдиний спосіб пересвідчитися – це самим все перевірити. Карлосе, пересилай нам усі дані.
Зараз, Оптімусе. Це вже починає мені набридати. Чому досі нікого немає?
Вже кілька годин нічого не видно.
Що таке, Зорекрику?
Точно не знаю. Хвилинку. Схоже на корабель.
То чий це корабель?
Родімусе, пропоную переглянути стратегію, щоб не натрапити на ворожу засідку.
Згоден, сер.
Тоді ви обидва залишайтесь на борту, я сам піду і врятую Скорпінока.
Але ж, сер, що коли це пастка? Що нам робити?
Не хвилюйся, блукаче, я ні за що не дозволю йому самому туди піти.
Зачекай, міновику. Я теж піду. Якщо Родімус піде, тоді і я також.
Я зафіксував корабель, Мегатроне, спробую визначити його походження. Якщо буде треба, завдам запобіжного удару. Чим можу служити? Хто ти? Тебе послав Альфа К'ю. Це не має значення. Що тут відбувається?
Тебе заарештовано, солдате. Куди він подівся? Так не можна.
Хлопці, лягайте. Ховайтеся швидко. Що це було? Це ти, Мегатроне.
Ми знову зустрілися, Родімусе.
Я бачу, ти зовсім не змінився з часу нашої попередньої зустрічі. Як ти смієш використовувати Скорпінока як приманку? Прийшов час покласти край твоїм знущанням, Мегатроне.
Дякую за твою пораду, але що я роблю зі своїми вояками, це моя особиста справа. Гадаю, якщо ти не хочеш, щоб тобі було погано, Родімусе, краще не втручайся. Вогонь.
Блукаче, з'єднуємось.
Так.
Родімус, з'єднуюсь.
Блукач, з'єднуюсь.
З'єднання. Родімус, з'єднання.
Якщо гадаєш, що трансформація тобі допоможе, то можеш не сподіватися. Ти мій.
Не хвилюйся, я цілий. Знищити їх.
Трансформуюсь. Родімусе, повірити не можу.
Родімус з'єднався?
О, ні, ось він знову. Хвиля захистить Мегатрона. Халепа. Геть з дороги, солдате.
Геть з дороги, бовдуре, я сам розберуся.
Що за Мегатроне? Мегатроне, Мегатроне, ви цілі, сер.
А ти як гадаєш?
Може, треба відступати, сер.
Не кажи дурниць.
Але всі зазнали пошкоджень.
Я їм покажу. Відступаємо, відступаємо.
Ти такий передбачуваний, Мегатроне.
А ти дуже не радій, я скоро повернуся, і коли я буду повертатися, Родімусе, це буде спеціально заради тебе.
Отже, Скорпіноку, в якому ти стані? Тебе можна перевозити? Гадаю, треба негайно тебе відправити на твою планету. Годі вже. Яке тобі діло до моєї планети? Тобто ти тепер будеш мені допомагати?
Не слухай його, Скорпіноку. Запам'ятай мої слова, Родімусу не можна довіряти, він дурить тебе. А кому подобається, коли його дурять? Не піддавайся на його обман.
Отже, докторе, навіщо ви зібрали цю нараду?
Слушне питання. Хочу вам дещо представити.
With Optimus
Поки Оптімус та інші охороняли нас у космосі, у мене був час створити прототип космічного всюдихода.
space transporter, it will
З його допомогою ми зможемо безпечно подорожувати по всьому всесвіту у пошуках енергону.
aid in our search for energon.
До цих пір іще ніколи світ не бачив нічого подібного.
Technology
Тож, сподіваюся, тепер видобуток енергону швидко зросте.
acquisitions.
The ship is powered by a reconfigured small-scale Energon tower of my own design.
Корабель живиться від невеличкої енергонової вежі, теж моєї розробки.
And in honor of my wife, I present to you the Miranda.
Отже, на честь своєї дружини представляю вам Міранда два. Апарат вражає. Кікере, як тобі? Як?
Вибач, я замислився.
Так. Як для людини, доктор Джонс виконав неймовірну роботу і дуже спростив нам завдання з пошуку енергону. Так, але будемо сподіватися, що обманоїди будуть триматися подалі. Немає про що турбуватися, коли я у справі. То ти зі мною, Кікере? Не хвилюйся, друже, я тебе захищу. Я знаю, як ти почуваєшся, коли ти в космосі.
Це я завжди повинен тебе прикривати. Гаразд. Будь ласка, всі увага. Слухайте. Якщо я назву ваше ім'я, ви берете участь у наступній операції. Міцнорук та Небопал. Готовий.
Так, сер.
Ми готові служити, Оптімусе. Завжди можете на нас покластись.
Ми з усім упораємось.
І насамкінець. Ви серйозно? Міка?
Добре побачити тут нове обличчя.
Оце так.
Спеціаліст з енергонових технологій Міка до ваших послуг, Оптімусе.
Добре, що ти з нами.
So, has everyone familiarized themselves with the ship?
Вже всі ознайомилися з кораблем?
Так.
Very good. Then it's time to get this show on the road.
Добре, тоді вже час вирушати.
Signal flare.
Радарнику, приготуй космічний міст.
Prepare the space bridge. Set flight path trajectory for Asteroid City.
Встанови траєкторію польоту на астероїд Сіті.
Engage Energon fuel system and
Вмикай систему подачі енергону і запускай двигуни.
Траєкторії є, двигуни запущені, всі системи працюють. Вітаю на борту Міранди два. Це наш перший політ, і ми маємо дві цілі. Це жучки, які знаходяться у різних закутках планетарної системи. Щоб наша місія завершилась успіхом, ми маємо знищити ці жучки, тим самим знищивши Юнікрона. Давайте постараємось обійтися без втрат. Розпочати запуск. Двигуни на повну.
good luck.
Хай вам щастить. І пам'ятайте, успішна місія – це безпечна місія.
And remember, successful mission.
Мегатроне, Мегатроне, у нас великі проблеми. Що таке? Що сталося, Вертихвосте? Ми зафіксували корабель кіберів, сер, і, схоже, він прямує до нас. Що? Я нікого не чекаю в гості.
Небопале, гадаю, час вмикати енергонове кільце за моєю командою.
Так, сер.
Давай.
Енергонове кільце запущено. Радіус дві тисячі, три тисячі, п'ять тисяч метрів.
Вмикай формування кільця.
Формування увімкнено, сер.
Активуй генератор космічного мосту.
Генератор активовано, усі системи працюють. У нас неприємності, Оптімусе.
Що сталося?
Сигнал від телепорту обманоїдів.
Виведи на екран.
То що задумав цей жалюгідний вояк Оптімус?
Як на мене, Мегатроне, він вмикає космічний міст.
Я не ідіот. Зупинити їх, негайно знищити корабель кіберів. Уперед, негайно. Обожнюю гратися з недоумкуватими кіберами. Ми зафіксували обманоїдів, сер.
Міко, вмикай енергоновий щит якомога скоріше.
Гаразд. Я миттю, Оптімусе.
Точно, правду каже Оптімусе. Ви нам лише скажіть.
Чекаю ваших наказів, сер.
Активувати космічний міст.
Запуск розпочато. Активація через три, дві. Навіть не думайте. Погані новини, Оптімусе. Космічний міст пошкоджено. Друге кільце знищене. Увесь міст виведено з ладу. Жаростріле, я полагоджу. Так, але лише ззовні. Я допоможу Небопалу. Він заряджений чистим енергоном, тож тобі не можна наближатися. Так, точно.
Небопале, бери з собою міцнорука і полагодьте космічний міст. Я буду вас прикривати.
Так, сер.
Кікере та Міко, ви залишитесь на борту. Що? Кікере, ти будеш за головного. Міко, ти активуй енергоновий щит, щойно він зарядиться. Зрозуміла?
Так, сер.
Оптімус суперрежим. Вогонь один з'єднатися. Вертоліт два з'єднатися. Копач три з'єднатися. Субмарина чотири. Оптімус, з'єднання завершено. Гаразд, хлопці, час братися до справ.
Так.
Отже, Небопале, гадаєш, вийде відремонтувати?
Здається, я знаю, у чому проблема, Кікере, але потрібно приблизно десять хвилин, щоб її усунути.
Кікере, хтось летить. Вони швидко наближаються до Небопала.
Швидко виведе на екран. Небопале, обережно! Здається, до тебе гості.
Так, це точно. Стук-стук, є хто вдома?
Швидше, хлопці, ми маємо захистити Небопала та Міцнорука будь-якою ціною.
Подумай краще, Оптімусе. Нічого в тебе не вийде. Хто тебе вчив стріляти? О, ні. Як ти цілий?
Бувало і краще. Яка ситуація? Нічого серйозного, але, схоже, тут ми не зможемо закінчити роботу. Що? Хтось має відремонтувати пошкоджене кільце, інакше міст не відчиниться. Але лише Омнікон може наблизитись до чистого енергону і зробити це.
Що робити, сер? Відступаємо на землю? Не можна відступати, бо вони можуть оживити Юнікрона. Оптімусе, обережно!
Я піду. Не хвилюйся, просто відчини космічний міст, коли я скажу.
Але не можна.
Це ж наш єдиний шанс, правильно, Міко?
Кікере.
Зараз або ніколи. Я ні за що не здамся, поки не переможу. Ми вже надто багато досягли, щоб просто відступити. Ні, я втратив керування.
Тримайся, Кікере. Використай тіло, щоб керувати імпульсом. Роби, як я кажу, зрозуміло? Не хвилюйся, друже, ми будемо поруч.
Слухай, залізошкура, Кікере, роби, що він каже.
Давай, Кікере. Так, уперед! Скористайся тілом, Кікере. Це допоможе тобі рухатися в невагомості. Давай, друже, у тебе вийде.
Треба лише зосередитись.
Ми поряд з тобою, хлопче, у тебе все вийде. Швидше!
Ми тут, поруч. Давай, Кікере, зосередься. Від цього завдання багато чого залежить. Я маю зосередитися, отримати контроль над тілом, і щойно це вийде, я зможу керувати собою.
У тебе вийде, Кікере, ми з тобою. Ми тебе підтримаємо, а тепер зосередься. Давай. І поквапся. У нас обмаль часу. Ми не можемо стримувати цих обманоїдів дуже довго.
У мене вийде! Вийшло, залізошкуре! Вийшло!
Так, Кікере, я пишаюся тобою, друже. Треба лише вірити в себе, і все вийде. Зорекрик.
Що?
Небопал, ти маєш сказати Кікеру, що робити. Я поки що затримую Зорекрика. Гаразд. Ось так. А тепер хапай зелений штепсель і вставляй його у центральне гніздо дифузорної панелі. У тебе вийшло, Кікере?
Так. Міко, відчиняй космічний міст. Небопале, забираємося.
Швидше, Кікере, у нас обмаль часу. Активую. Космічний міст готовий до використання. Усі назад, вмикаю щит. Уперед.
Що відбувається?
Ні, енергоновий щит.
Оптімусе, обережно! Позаду! Ах ти ж!
Що це таке?
У нас вийшло. З'єднання космічного мосту завершено. Енергоновий щит стабільний. Починаємо запуск у космічний щит. Уперед, на борт.
Швидше треба сідати в корабель. Скоріше, хлопці.
Лише поглянь, що ти мені зробив. Ти за це заплатиш, Оптімусе. Запам'ятай мої слова, заплатиш.
Швидше, всі в корабель. Уперед, хлопці. Швидше, швидше. Це ще не кінець. Гаразд, хлопці, повертаємось на базу.
Запуск. Отже, Кікере, хочу тобі подякувати за те, що ти зробив. Та я ж просто хотів допомогти. Нічого такого. І без Міки в мене б нічого не вийшло.
От містер скромність.
Це був комплімент. Дякую за допомогу, Міко. У мене відчуття, що у нас ще багато роботи попереду.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.